Привіт, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами подивимося, що нам з вами цей тиждень несе взагалі, так, які події, які енергії. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» для підтримки балансу. Та давайте подивимося, так, в чому ви знаходитеся зараз, в яких енергіях. Знаєте, достатньо напружені, різкі, як наче готові вперед, готові рухатися, їхати, починати якийсь шлях. Можливо, десь стоїте на межі прийняття вибору, так? Але якось трошечки проявляється страх, тривожність, от, і щось лякає вас, те, що чекає попереду. Добре, давайте подивимося, що несе вам цей тиждень, так? Які енергії, що до вас прийде. Ну, цей тиждень, знаєте, може принести вам якесь розчарування. Те, на що ви сподіваєтеся, може вийти не зовсім так, як, як ви це собі уявляли. Вам необхідно очиститись від чогось, від якоїсь ситуації, закрити якесь питання, яке давно тягнеться, і ви не можете від нього звільнитися. Необхідно зараз звернути увагу на те, як ви вмієте відстоювати свою позицію, тому що необхідно чітке розмежування якихось деталей у своєму житті, так? От, слухати свою інтуїцію, що вона вам говорить, бути чесними з собою. Зверніть увагу на всі документи, на всі речі, які підписуєте, на які погоджуєтеся. Саме оцей вибір, який ви намагаєтесь прийняти і рухатись далі, дуже уважно до нього віднесіться. Давайте глянемо, що чекає вас в особистому житті, так, на особистому фронті на цьому тижні. На особистому фронті ви також, знаєте, застрягнете у якомусь моменті прийняття рішення. Дуже багато задоволень, наповнення такою от а, енергією любові, так, як наче якийсь шанс у вас випадатиме. От, але вам необхідно буде взяти якусь відповідальність на себе за ті кроки, які ви будете робити в особистому житті. І зверніть увагу на свого партнера, тому що дуже багато якихось маніпуляцій на цьому тижні може чекати від нього. Що стосується роботи, так, робочих моментів, от в роботі ви можете отримати якісь затримки, якісь ілюзії можуть пробратися назовні. Зверніть увагу на самообман або обман, тому що хтось навколо вас буде або намагатись вас вести в оману, або ви самі себе заведете туди через те, що боїтеся виходити із зони комфорту. Ну, давайте глянемо пораду, так, на цей тиждень для вас, порада на цей тиждень. Зверніть увагу на свій емоційний стан. Ідіть вже із тієї ситуації, яку треба змінити. Вам необхідно зараз повністю переформатувати своє життя.